Ще така ілюстрація на прикладі копірайтингу. Текст, який пише копірайтер, він в першу чергу повинен подобатися не самому копірайтеру і не замовнику, який замовив цей текст, а клієнту. Ми можемо написати гарний текст, і от ми би хотіли в такому вигляді його подати, а замовник е- очікував би текст саме в такому вигляді, починає вносити в нього якісь корекції, якісь виправлення, якісь доповнення або побажання для доповнень тому, хто пише. А насправді а, текст повинен мати зовсім інший вигляд, тому що він призначений не для нас і не для замовника, а для покупця, для клієнта. Пам'ятаймо про те, що над нами є той, з ким потрібно рахуватися, той, чия воля повинна звершуватися в нашому житті. Не наша воля, не воля якоїсь іншої людини відносно нас, а саме Божа воля. Нехай Всевишній огорне нас своєю опікою, своїм керівництвом і дасть нам мудрості розпізнавати Його голос і йти за ним тією дорогою, яку Він призначив для кожного з нас. Благословінь Божих.